Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні стартує груповий етап Ліги Чемпіонів, в якому ми з Баварією, Марселем та Селтіком починаємо з шотландським клубом і спробуємо виграти. У нас невдала серія, вже два матчі ми не можемо перемогти, та навіть і зіграти в нічю не можемо. Ще й з такими командами, ну нехай Metalurh Donetsk ще можна якось зрахувати за сильну команду в українському футболі. Illichivets це все-таки, мабуть, середина, максимум, трошки може нижче. Ну, грають вони коли як, а особливо дивлячись на цей сезон, що вони набрали до нашого матчу 0 очок, то це дуже погана команда була до нашого матчу. А потім щось сталося, крила виросли, Red Bull випили і одразу полетіли. Два моменти, один гол, і Чурілов на допінгу просто відбив всі м'ячі. Ось така була попередня серія, короткий зміст її. І тепер в гості їдемо до Селтіка, будемо грати в Лізі Чемпіонів. Абате, це стартовий склад, повертається. І що це? Ну, думаю, повинно бути видно. Синя форма, біла у Селтіка. Реньє Веньє обслуговує цей матч. І чомусь в 21:30, немає 21:45, тому так, десь тут є ось цей м'яч, фінале з Ліги Чемпіонів. І можна розпочинати, тільки глянемо, як чи відновились наші лідери. Ройс трошки підгулявши, але вибігає, звичайно, тут відсотків 95, може 97 у нього. Тому вибігає. Все. Можна розпочинати. Реньє Веньє, арбітр матчу. Побачимо, як Селтік зіграє зараз. Чи зможе він зіграти на рівні Іллічівця, чи все-таки він зіграє на рівні міцної команди Ліги Чемпіонів, яка і сама не дуже гарно грає, і що це таке взагалі відбувається зі стадіоном. Прекрасно ми сьогодні будемо грати. Ось перший такий жорстокий лаж патчу. Не промальовується стадіон Селтіка. Давайте хоч подивимось, чи ми будемо бачити... О, то це повний капець. Це повний капець. Ха-ха, а ліній то не видно. Ну це ясно, тут ми вже нічого не виправимо. Стадіон назначити не можна. Тому в таких умовах ми будемо грати сьогодні з Селтіком.
Ось так, ось так. Стадіон Селтіка не промальовується. Якщо автор патчу дивиться цей мій канал, то, будь ласка, в наступних версіях ми хочемо, щоб всі юзери хочуть, щоб це виправилось. Ми не бачимо, де лінія, де що, і це дуже важко так грати. І так, я бачу ворота вже. І це буде прикольно, якщо ми виграємо в цьому матчі. Так, прекрасно. Треба на радар орієнтуватись, по-іншому ніяк. Центр поля перебігли гравці, і він зміщується ближче до флангу. В штрафний майданчик уже. І удар. І не влучає. Добре, що хоч ворота видно, а то і наших гравців, і м'яч, бо це повний капець. Це повний капець просто. Ну, давайте, давайте грати, що ж. Лучкевич. Лучкевич заправляє на Ройса. Ну, тут не можна так грати. Тут треба в короткий пас. Так, спокійно. Офсайд, звичайно. Треба в короткий пас. І тоді, може, щось ми зробимо. Так, не можу переключитись на Вейналдума. Ну і що, треба індивідуально ще гру показувати. От Ройс, наприклад. Тільки я ж не, ну, ніхто ж не бачить, де лінія, можна так в аут війти. Ну, бачите, атаки у нас не йдуть. Це природно при такому полі. Я не знаю, як УЄФА допустила таку якість газону. У них вигоріло поле, мабуть, спека дуже сильна. Лучкевич. І треба віддавати кудись. Але куди? <laughs> Де розмітка? Гірше, ніж київські дороги, я вам скажу. Бо на київських дорогах не у всіх є розмітка, а тут взагалі нічого не видно. І так, ну на відчуттях. Будемо на відчуттях грати. І Ройс поки що, ну що тут скажеш? Нічия буде пристойним результатом. Завжди, завжди проти Селтіка важко грати в гостях. І тепер я розумію, чому. Наступного разу, я думаю, взагалі відключать гравців. І тоді взагалі буде супер. Мемфіс! Мемфіс! І можна віддавати! Вейналдум! Де ворота? Ворота! Удар! І відбиває. Ну от перший наш момент. Ми вже починаємо бачити самі розмітку через чорноту. Так, в кодах вже все бачимо, в зелених кодах, як Нео. І подача буде на Мак'янка, якщо вийде. Так, виходить Мак'янок, удар! І Гордон Шамвей знову нормально тягне.
І ще один кутовий. Тепер Ройс буде подавати іще раз, але може вдаліше якось ми проведемо цей кутовий. І удар! Поперечка! Невидима поперечка відбиває цей м'яч, Рибалка. Удар! Рикошет! І ще один кутовий. Ну, ми притисли Селтіка, і тепер треба забивати, і тоді вже катати м'яч на одній половині поля, бо тут взагалі цільне поле. Удар! Гордон! І Меттьюс встиг вибити. Ну от це шанс. Це шанс виграти цей матч. Оці моменти всі. Подача. Мак'янок! Удар! Та Гордон! Звичайно, він не Гордон Шамвей, як я його назвав, це Альф Гордон Шамвей. Ну, грає він дуже непогано. І так, Мак'янок. Давай, нарешті забити той гол. Скільки можна на тебе подавати? Ну от уже і пішла подача на іншого. І Рибалка з лету удари вище воріт. І наскільки... А, це Коноплянка. Хоча, ну може і Коноплянка. Тут ти розбереш хіба. 24 хвилина закінчується, рахунок 0-0. Більш вдало грали ми все-таки більш гостро. Подивіться, скільки у нас було моментів. І Макінок, давай пас, мабуть, на Коноплянку, бо треба хоч на якогось технічного гравця віддавати. І тоді вже здалеку може пробити, але наскільки далеко ворота, я не розумію. А от зараз вріжемо руки! Арбітр, руки! Не, мабуть, не в штрафному майданчику. 31 метр, ну це забагато. Мабуть, треба віддавати ось тут Коноплянка є. І пробивати потім трошки ближче. Коноплянка, удар! Гол! Голасо! Від Євгена Коноплянка! Уже аж мовлення просто кудись уходить, бо ну, він до кутового прапорця, мабуть, підбіг. Супер, 1-0. Ми зараз побачимо цей яскравий гол на сірому тепер газоні. Оце так так. Оце так так. Ми забиваємо в таких умовах. Уявляєте, що з нами би Illichivets зробив в таких умовах? Та він би нас розірвав в одну калітку, все було б. А тут іще ми якось граємо. Еміліо вже біля наших воріт. Що це? А, це аут, мабуть, буде, чи що? І так, Еміліо. Подача. І тут Ройс має. Немає нічого Ройс. Треба відбирати. Удар тут Коваль. І так, давайте відчуємо, де кінець штрафного майданчика. Ага, ось він. Все, ясно. Суддя нам підказує, де аут. Ой-ой-ой, це обрізка, мабуть.
Ні, Ройс, все нормально. Ні, це Лучкевич, але Лучкевич відібрав і тепер Віда. Так, все нормально. Порушення якесь там є, але блокуємо. Вейналдум і Депай. Оце його забіг має бути. Депай. І що, так можна? Отак можна своїми лапами отак от робити? Ну, добре. Що тут скажеш? Вони грають на чорному полі без розмітки. Їм все можна. Щепович. Щепович отримує жовту. А ми віддаємо пас отуди на Абате, я так розумію. Абате, Коноплянку, треба через нього грати. Я бачу, він пристосувався вже до цього газону, якщо можна його таким назвати. І ні, Еміліо у нього таки забрав м'яч. Йохансен. Ройс. Ройс вибігає. Вибігає на ударну позицію, удар! І там рикошет був, і Гордон з легкістю. З легкістю взяв м'яч до своїх рук. Знову Ройс, подивіться, вже тут. І зараз у нього можуть забрати м'яч. Вейналдум. Вейналдум не зрозумів його Депай. Хоч і грали в одному клубі, і знову грають. А це що, без офсайду? Це без офсайду удар Коваль. І вибити. Не встиг. Не встиг вибити. Тепер буде кутовий на наші ворота. Рибалка спокійно. Недалеко, наскільки я бачу, вибив Рибалка. Меттьюз. Браун. Форест. І вибити. І вибити. І перший тайм треба свистіти вже. Ні, не свистить. Не свистить. Арбітр чекає, мабуть, ось цього моменту. Вибити, вибити Лучкевич. Так, арбітр чекав того моменту і чекає от іще одного. І пенальті. Пенальті в такому... Ну, ти свистіти вже повинен. Веньє, Реньє, як там тебе? Уже давно свистіти повинен був. Але чекав раз момент, чекав два момент. І тепер пенальті. Стефан, ну давай. Давай, покажи, як тут справедливість FIFA працює. Ось так працює справедливість. 1-1, 45-та хвилина. Ну, що тут зробиш? Такі умови, суддя проти нас, поле проти нас, все проти нас в цьому матчі. Але ми не здаємось і ми зараз будемо бігти. Але що? Що тут бігти? Зараз буде свисток. Ну, звичайно, тільки доторкнувся до м'яча суперник, зразу свисток. А як давати дві атаки проводити, то це, будь ласка.
Другий тайм розпочинається. Треба знову виходити нам в атаку. Коноплянка. Не обігрує. Не обігрує Коноплянка. Рибалка. Нормально все. Ну, Макінок не забіжить, це ж зрозуміло. Але він може забігти під удар головою. Десь уже ось штрафний майданчик. І можна навішувати. Удар! Ой, Кривоног, ну що ж ти зробиш? Мак'янок уміє грати лише головою. Погано, треба було забивати цей момент. Коноплянка прекрасно пройшов. Коноплянка зараз найкращий в цьому матчі. Хоч і мало він з м'ячем, але якщо він з м'ячем, то це вже небезпечно. Йоханссон. Драговіч, де там аут? Лінія ауту. Ройс може зіграти з Вейналдумом, але він, не бачачи лінію, починає обводити. Це дуже погано. І ще раз. І Депай, Депай. Прийняв Депай. І тепер його шанс. Тепер його шанс. Депай. Удар! І в сітку з іншого боку. Так, і не промальовується, до речі, бачите, стійки і поперечки, тільки сітка. Така сувора Шотландія. У них сітка висить просто в повітрі. Рибалка! Куди ж ти тікаєш? Ти ще й рукою граєш, рибалка. Ну, оп! І як він відібрав, круто. І ще й у Вейналдума відібрав м'яч. Є пас на Депая. Депай. І тепер треба забігати Ройсу знову. Так, а де от де аут? Неясно, де? Макгрегор. Ну, знаєте, хоч це і патч UPL, і ясно, що він заглюкав в цьому матчі, але я можу сказати тільки одне. Цей патч, не цей патч, а цей матч показує навіть трошки суть фіфи. Що фіфа завжди на стороні гравця. От бачите? Ну, це в лапках, звичайно, на стороні гравця. Навіть при таких умовах ми забили, але нам дали пенальті. Нам дали пенальті, і ще й доданий час йшов дуже довго. Ну, все як треба. Ройс. Треба лупити. Не знаю, скільки, яка відстань, але треба лупити. З якої там? Може, я з центра поля лупив? Це було б зовсім не прикольно. Мак'янок. І. Ах, офсайд буде у Депая, так.
Браун іде на заміну.
Substitution in progress.
Ми поки що без замін. Подача. І не можна приймати в такій ситуації м'яч. Добре, що все обійшлося. Коваль. Абате. Коноплянка. І не зробив фінт Зідана Коноплянка, повинен був розвернути гравця суперників.
Remain would like to participate in
І ще один неточний пас, тепер Лучкевич. Абате тепер приймає. Дуже погано, що він приймає, бо можна так одразу помилитись. Абате. Рибалка. І є Мемфіс. Мемфіс. І Рибалка, не вистачить йому швидкості. Просто не вистачило швидкості. Зате у Мемфіса вистачає. Віда. Драгович. Передача. Вейналдум. Відправляє на Ройса. Ройс. Ройс. Б'є! Вище воріт, но він в боротьбі бив через це. І пробив вище. Якби не чіплявся за плече Ройса гравець Селтіка, був би рахунок 2-1. Макгрегор. Закидон. І де там Коваль нормально. Викидає на Коноплянку. Забігає, мабуть, флангом Абате. Макінок. І Абате бореться. І дуже розумні футболісти Селтіка. Були б вони розумні на зеленій галявині. Рибалка, треба б віддавати було на хоч і повільного, але Макінок гарно відкривався. Каял, Каял на Макгрегора. Нічого не може показати Селтік, але вони реально можуть перемогти в цьому матчі. От зараз, наприклад, подивіться, яка комбінація і Рибалка, вибий же, куди ти, які хибні удари ти робиш взагалі? І вибити головою. І хто порушує правила? Порушує Селтік правила.
Substitution taking place.
У них заміни, у нас немає сенсу їх робити. Я ж думаю, вони там не сильно аж так потомили, щоб ноги собі порвати. Коноплянка. Вейналдум на Мемфіса, і там он є Ройс, і Ройс. І поки ніхто його не чіпляв, можна було пробивати, але Ройс влучив в якогось захисника.
Подача і Віда не б'є. Коноплянка. Навіс руку! В руку навіс був! Ну, видно було навіть на чорному фоні, це дуже добре. І Макінок удар! Рикошет же! Рикошет був! Був рикошет точно. Був рикошет. Макінок. Подача. Дуже низька. Коноплянка. Ох, ну Коноплянка. Ну хто так робить? Коноплянка, Абате тепер це. Ну, все дуже, все дуже погано. Лучкевич на Коноплянку. Але Коноплянка чекав м'яч, а не біг до нього. Гріфітс помиляється, це було дуже... Ну, читалось. Це читалось. Ця передача Вейналдум. І нікому віддати передачу. Аж туди треба, але бачите, як чіпляють. Подивіться, як грають шотландці. Марко Ройс підхоплює м'яч. Марко Ройс підхоплює м'яч. Марко Ройс уже в штрафному майданчику. І що це було б, якби м'яч летів у ворота? 90 хвилина. Треба забивати головою. Подача. Удар! Гордон! Можна скинути! Віда! Удар! Гордон! Та як так? І Лучкевич, поборись! Лучкевич поборовся. Куди м'яч Форесту? Де? Де штрафний майданчик? Гордон! Ні. І ще головою, і все, 1-1. В такій ситуації ми здобуваємо нічю, хоча повинні були вигравати. У нас була купа моментів, якесь видумане пенальті. І 1-1. Ну, ось такий Селтік, отак він чесно грає. А наш гол був ось таким. Супер гол. Отак. Де там не побачив становище в нашій групі, зараз глянемо. FIFA придумує все нові і нові перешкоди для нашого клубу. Ну, нехай, нехай. Ми все одно будемо намагатися виграти. Баварія зіграла в нічю з Марселем, також 1-1. У всіх по одному очку. Ось так. Ось такий матч. Ну, не промалювалось поле. Буває. Буває в патчах таке. Ми зіграли достойно, тому підтримайте нашу команду великим пальцем вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре.